Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову, як завжди, кожного дня ми починаємо день з карти дня. І ось дивіться, у нас сьогодні випадає королева монет. Я не люблю говорити пентаклів, для мене це монети. А мої, можна казати, і гроші, королева грошей. Ось, дивіться, це енергії дня на сьогодні взагалі. Тобто збирати, відкладати. Королева, що саме вона робить? Вона отримує. Вона ці прибутки, ось, це прибутки, мої дорогенькі. Це може бути і закупівля чогось, це і подарунки якісь, ось якось так. Це для всіх енергія дня. Якщо карта вискакує, то я зазвичай її прочитую, мої дорогенькі. Це, в принципі, хороша карта, така хазяйська карта, як би то сказати. І так, три карти маємо, витягуйте свою і будемо розглядати, що нас чекає сьогодні по карті номер 1. Туз мечів, ви знаєте, це якесь прояснення якоїсь ситуації, це якесь слово, якийсь прорив, якась нова ідея. Це, ви знаєте, коли ви щось сказали, сказали «моє слово закон, я кажу правду». Це дійсно скриється якась ситуація, якась правда, якесь слово, якесь речення, якась така, знаєте, можна сказати, істина навіть. Ось якось так. Ну, в принципі, день такий чіткий, буде йти по направленню. Можливо, різко хтось обрубає, наприклад, спілкування, теж може бути. Хтось переб'є, теж може бути. Карта номер 2. Тут у нас іде, як його називають, жрець, верховний жрець, Єрофант. І так, мої дорогенькі, що можна сказати? Тут навчання якесь, культура, освіта, тобто набирання знань якихось, якісь правила, якась релігія, можливо, ви займетеся якимись практиками, теж може бути. Спілкування з дуже розумною, толковою людиною. Можливо, у вас хтось попросить якоїсь поради, можливо, ви дасте якусь пораду. В принципі, ця карта дуже така традиційна, за правилами. Сьогодні, можливо, вам якийсь буде іспит. Тобто, чи ви засвоїли, тобто урок, іспит життя, можливо. Так, у вас, ви, наприклад, старалися до чогось, йшли, от я переможу, от я зроблю. І сьогодні у вас буде іспит життя. Карта номер 3. А тут у нас поміркованість. Ви знаєте, це коли людина знаходить сьогодні баланс, це коли час зупиняється, це коли і терпіння, і спокій, і умиротворення. Це коли у людини повна гармонія, людина в балансі, людина відсторонилася від всього, людина зайнята собою. Ось, і, як я сказала, таке буде враження, що у вас час зупинився. В принципі, дуже хороша карта, це коли людина, якщо була хвора, починає виздоровлювати. Це і примирення, до речі. Ось, якщо хтось з кимось посварився. І так, дуже я далеко заховала. І так, тепер карта надії. І в нас вже виходить справедливість. Ви бачите? Боротьба за справедливість, боротьба за правду. І, наскільки я розумію, ми, українці, ми не відступимося. Мої дорогенькі, у нас тільки один шлях до правди, до справедливості навести порядок, законність і тому подібне. Ось все в цьому. І перемога, 100% перемога. Тому бажаю нам усім щастя, любові, здоров'я. Бережіть себе, мої любі, мирного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги, мої дорогенькі. Слава нашим Збройним силам України!